Вітаю вас, молодёжь! Ну шо, опять сидите в контакті? А у нас туй праздник на носі ся намічає, нє? День Валентина. Та рішив им вам мало совети дати нормальні. Значить так, пацани, не думайте даже дарити дівочці чашку, бо то банально. І не даріть їм тоті мягкі ігрушки, бо всьо равно нормально менше, чим 100 гривень не найдете. Дальше. Не даріть їй той айфон 5, бо сяде вам на голову. А подаріть їй нормальні вовняні колготи, бо так на дворі холодно, а їй ще вам дітей рожати. Значить, тепер, мої дорогі дівочки, даже не думайте дарити пацану рамку із вашою фоткою, бо і так її у тумбочці ніхто не увидить. Не даріть йому пенку для бриття, не даріть, бо не будете мати що подарити на 23-є. Тоже не даріть йому тоті носки, труси і всякі дурниці. А ліпше, нажарте йому файно крумплі много, із м'ясом. Бо нич сігі не їсть, ходить по тим кафешкам з вами та соки, кави п'є всякі. А кідь чесно, в такий вечір главноє, аби сте були двоє. А сись малий сикош своє діло зробить. Ну всьо, цілую вас всіх. Муа, пока. А, і самоє главноє, не забудьте ся підписати на групу КарМан у Контактови, бо пропустите другу серію нашої файти, а то вже гріх.